Вітаю! Давно не бачились. Хочу з вами поговорити на тему, як обрати терапевта. Тому що коли наступає момент, коли потрібно обрати для себе психолога, психотерапевта, то не зрозуміло, як це робити, тому що в школі цьому не вчать і ніхто не пояснює, як це робити. І особливо, коли ти не в темі, коли ти не занурений в процес психотерапії кожен день, ти не дуже розумієш, на що орієнтуватись. Тому я розповім сьогодні про декілька речей, на мій погляд, важливих, на які можна звернути увагу. Перше – це освіта. Освіта насправді не гарантує те, що ваша терапія буде прям дуже-дуже класною, не гарантує якість цієї терапії, оскільки терапія залежить від дуже великої кількості складових. Ви можете просто не зійтись із спеціалістом в контакті, ви можете не знайти один одного. Але освіта, вона дає вам розуміння, що спеціаліст відноситься серйозно до своєї роботи, і що це все ж таки щось професійне, а не хобі. І коли є ось таке відношення, є колеги, які є поруч, є якась орієнтація на старших колег, на яких можна орієнтуватись, є якась належність до якихось спільнот, до якихось асоціацій. Це дає просто більш серйозне відношення, ну і вже не кажучи про те, що просто про якісь знання. Тому на це можна і варто спиратись, оскільки психологів у нас зараз багато, я думаю, ви знаєте, що майже будь-яка людина може назвати себе психологом, не маючи на це ніяких підстав у вигляді освіти. Не значить, що це будуть погані якісь психологи, можливо, вони будуть цілком собі талановиті, круті, класні. Але як так статистично, я думаю, що все ж таки серед тих, хто освіту має, там більше опори і більше впевненості в цьому. Наступний елемент дуже важливий, він виходить насправді із першого, оскільки окрім вищої освіти, ще є освіта в методі. Коли спеціаліст отримує вищу освіту, то є можливість отримати освіту в якомусь психотерапевтичному методі. Їх дуже багато, вони різні. Це не дуже принципово, якщо ви не сильно розбираєтесь і не орієнтуєтесь пов'язувати своє життя із психотерапією, тобто ставати психотерапевтом. Але якщо цікаво, розібратись в цьому можна подивитись якісь відео на You Tube, можна поспілкуватись з самими спеціалістами. Зараз можна бути підписаними на психологів в Instagram, просто подивитись, що вони як говорять.
в тому числі про свій метод, і на це якось орієнтуватися. Від методу залежить філософія, від методу залежить стиль, багато в чому, ну і так далі. Але метод точно не важливіший, ніж сама людина. Так ось, виходячи з методу, спеціаліст має свою особисту терапію, свою пропрацьованість терапевтичну. Вона по-різному виглядає в різних методах. Наприклад, в гештальт-терапії є прям вимога у вигляді годин, скільки людина має проходити на свою власну психотерапію для того, щоб отримати сертифікат гештальт-терапевта. І це також додає значний вклад в якість тих послуг, яка представляє людина, оскільки спеціаліст з власною терапією більш усвідомлений, більш безпечний, як для себе, так і для клієнта. Він більш глибокий. І що важливо, він не буде втягувати вас в свої неврози. Історія спеціаліста життєва, його власна, і історія клієнта не так сильно буде змішуватись, оскільки терапевт просто з власною терапією більше бачить. І це також дуже важлива складова, я її поважаю навіть більше, ніж освіту, ну там якусь там теоретичну. Ось, щоб мати ось цю додаткову терапію. Зазвичай спеціалісти про це говорять. Якщо ви будете бачити якісь там блоги, якщо ви бачите анкети якісь, якщо ви бачите оголошення, то зазвичай про це якось написано. Якщо ви знаєте, що людина точно сертифікована якомусь з методів, вона точно пройшла ці всі години, тобто тут можете не сумніватись. На якихось перших сесіях можете про це запитати, про це поговорити, про це поцікавитись, якщо вам дійсно цікава ця історія. Але це також один з елементів, на які можна спиратися при виборі спеціаліста. Далі. Ще часто помічаю, що чомусь важливо чоловік або жінка, спеціаліст. І хтось там не може піти до жінки, хтось не може піти до чоловіка, комусь потрібна саме жінка, комусь потрібен саме чоловік. Принципової різниці насправді немає. Вона особиста ваша і те, як ви дивитесь на це зсередини. І в цьому можна орієнтуватись тільки на себе. Немає ніяких узагальнених рекомендацій, до якого до жінки чи до чоловіка краще йти. Але там, спираючись в моменті, в залежності від вашого запиту, наприклад, там, Якась ідентичність, дослідити себе як чоловіка, дослідити себе як жінку. І виходячи з цього, наприклад, якщо ви жінка, то краще, напевно, піти до жінки. Щось таке. Але не обов'язково. Не значить, що не буде терапії з чоловіком, з терапевтом-чоловіком терапія також може статись в цьому розрізі, і це буде досліджуватись з якоїсь іншої сторони. Наступний пункт – гроші. Його неможливо уникнути, він дуже цінний, на нього не закрити очі, і він є частиною терапії. Я так на це дивлюсь. Дуже важливо, щоб терапія для вас несла цінність, щоб вона була для вас значною та помітною по ціні, але при цьому не занадто дорогою і не занадто дешевою, звісно. Якщо вона занадто дешева, то ви не зможете достатньо серйозно і достатньо ціннісно до цього відноситись. Скоріше за все, не зможете. Тому обирайте щось таке, щось помітне для вас по ціні, із тих, яку пропонує спеціаліст. Але якщо ціна занадто висока, і ви думаєте, ось я піду зараз до спеціаліста, висока ціна, він точно класний. Висока ціна не завжди гарантує якість, як і низька ціна не завжди говорить про те, що це буде погано. В психотерапії немає тут прям суперпрямої кореляції в цьому. В психотерапії немає суперпрямої кореляції між ціною і якістю. Але якщо ви підете і вам буде задорого, то ви будете насичувати весь контакт і всю терапію величезними очікуваннями. Як від себе, що я маю там щось зрозуміти, я маю до чогось дійти, має щось відбутись, так і до спеціаліста. Давай, давай результат, давай щось скажи таке, а ну-ка задай мені таке питання. І коли стільки напруги в цих очікуваннях, то не буде якраз простору для цих самих змін. Ви будете застрягати саме в цих очікуваннях. І саме тому, якщо орієнтуватись десь на якісь циферки, то я б сказав десь 7, 10, 12% від того, що ви заробляєте на місяць, можна пускати на терапію. Це буде помітно для вас точно. І тут варто зауважити, що психотерапія – це завжди про вільний вибір, це не є чимось обов'язковим, це про щось, і це завжди про щось, без чого можна обійтись. Це завжди те, що потрібно мати на увазі і залишати для себе ось цю свободу. Ніхто вас не може змусити бути в психотерапії, залишатись і обирати її.
Далі. А далі найважливіший, на мій погляд, пункт, без якого все інше не працює, без якого все інше не потрібно і не має значення. Людина вам має відгукуватись, як будь-що в вашому житті. Ви приходите в якесь місце, ви відчуваєте, що це ваше місце, ви хочете сюди повернутися, вам тут кайфово, це щось про вас. Ви зустрічаєте людину в своєму житті, яка потім стає вашим другом, наприклад, або близькою людиною, партнером. Ви відчуваєте, що це ваша людина. Ви відчуваєте, що це щось ваше. І так само працює з спеціалістом. Якщо ви відчули, що це ваша людина, то клас, ось це і є те саме, те, що потрібно. Але ваша людина – це не значить, що вам з нею прям завжди комфортно, це не значить, що не буде конфліктів, це не значить, що спеціаліст буде казати вам тільки те, що вам подобається, те, що вам приємно. Може бути по-різному. Але незважаючи на якісь ці різності, складнощі, все ж таки чогось, що вимагає терапія, терапія вимагає фрустрації, то ви все одно обираєте залишатись в тому, що є. Якось так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, приходьте на індивідуальну терапію до мене, на групову терапію до мене. Вона також час від часу збирається. До зустрічі.